Мир Божий всім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивлячись журналістів, політиків, блогерів, споживаючи масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується Слова Божого. Атоми, молекули, весь всесвіт підкорюється Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнайте правду, і істина зробить вас вільними». Тож за рік на наші канали місії Слово Боже підписалося до двох мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянуло близько двохсот мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії. Тут, на нашому телеграм-каналі, виходить щодня інформація про нові відео на наших каналах YouTube. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить та збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.